На другу годину дня на українській стороні можемо спостерігати довжелезну чергу з 50 вантажівок. Водії стоять тут ще з вчорашнього вечора.
Ну, вчора десь від 7:30 вечора ми стали в колейку. Та й досі в нас стоїть та колейка. Їхали прикордонники, ми питали, чим ситуація, вони казали, що в них служба працює. Питали, чи митники не працюють, вони кажуть, з їхньої сторони всі працюють, а чому не йде колейка? Ніхто нам не правдивої інформації не дає.
На оформлення вантажу перевізники змушені чекати втричі довше, ніж раніше.
Якщо чесно, я тут давно не їздив, але раніше скоріше йшло.
В середньому як?
В середньому навіть не знаю, але в середньому 5-6 годин.
А зараз вже скільки чекаєте?
Сутки.
Водії кажуть, причиною заторів є страйк поляків.
Що вони там якісь мають страйк, що ли? Мне сам шеф мовив. В среду, як я заїжджав на границю сюди, он говорив: "Іван, купуй сало побільше в Україні, бо будеш стояти більше". А якісь там щось, ну, з зарплатою чи що у них там.
Українські митники також кажуть, вантажі стоять не з їх вини.
А сміжна сторона зараз на даний момент працює сповільнено. Вони оформляють близько 10-12 транспортних засобів на в'їзд в Україну, тобто на виїзд з Польщі.
Це є нормальним?
Вважаю, що це ненормально, але механізму впливу на них немає.
Люди, які повертаються з Польщі, стверджують, з польського боку теж є тягучки.
Наші гарно справляються, а там черга. Бачу, люди роз'їжджаються навіть, бо дуже повільно йде.
Причиною сповільнення роботи став нібито неофіційний протест польських митників. Вони хочуть, як і працівники силових структур, при 25 роках стажу виходити на пенсію у 55 років, а не в 67, як пропонує уряд.
No, na flagach jest napisane, że jest strajk.
Чого вимагають?
На прапорах написано, що є страйк. Вони виступають проти того, що їм хочуть збільшити пенсійний вік.
Wymagają, chyba chodzi o emerytury, że chcą przedłużyć lata pracy.
Допоки триватиме страйк, ніхто не знає. Хоча станом на сьогоднішній вечір рух через кордон нормалізувався. Любомир Ференц, Олег Кухар, головні новини Львова.